Львівщини – це завжди площина для розмови, для дискусії, зрештою і для порозуміння. І дуже важливо, аби ми кожен розуміли те, що хоче населення Львівщини, що хоче кожна людина, яка проживає на Львівщині. І наголошую, що львів'яни, вони по-особливому ставляться до всього, що роблять органи місцевого самоврядування, що робить виконавча влада. І, очевидно, важливо, аби вони розуміли наші дії. В своєму виступі я дозволю собі проаналізувати особливості розвитку Львівщини в контексті макропоказників, які впливають на розвиток окремих територій, особливості фінансування управлінських рішень у Львівській області, знову ж таки з врахуванням статистичної інформації та прийнятих бюджетних показників і тих завдань управлінських, які можуть бути вирішені протягом поточного року. Якщо брати особливості розвитку Львівщини, то одна з основних, яка є, це те, що середня заробітна плата складає 2557 гривень на Львівщині, за умови, якщо в Україні ця середня заробітна плата складає на початок року 3300 гривень. При тому, в попередньому році середня заробітна плата, враховуючи зростання мінімальної 5 разів, зросла майже на 24%. В цьому році мінімальна заробітна плата буде зростати лише 2 рази. Один раз вже зросла, наступний раз 1 грудня, тобто фактично не буде зростати. І це є те питання, на яке треба відповідати, зокрема працівникам бюджетної сфери. Якщо на Львівщині ми б довели середню заробітну плату до рівня загальноукраїнського, то це дозволило би нам акумулювати в бюджетах різних рівнів 160 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Зокрема,